Топ п'ять тем, на які можна розмовляти будь-де, будь з ким, у будь-якій ситуації. Незалежно від того, це незнайома людина в черзі до лікаря, це перше знайомство чи перше побачення. Суть цих тем така, що кожної людини є своє ставлення до них. Позитивне, негативне. Ви можете побачити, як людина мислить. Е, неважливо, яку ви е, вербальну інформацію отримуєте, так? Важливо, що ви дізнаєтесь про людину дуже багато. Як вона думає, як вона говорить, як вона реагує і так далі. І так, ловіть п'ять тем. Тема перша. Погода. До погоди ставлення може бути абсолютно різне. Я вважаю, що у природи немає плохої погоди. А є люди, які, наприклад, постійно скаржуться на погоду. І це справа не в погоді, це справа в людях. Люди, які постійно скаржуться на життя, будуть постійно скаржитись на погоду. Друга тема – новини. Про новини можна казати, не переказати скільки завгодно. І тут теж є цікава думка. Чи буде людина позиціонувати себе, наприклад, експертом в політиці, при цьому політиком не є насправді? Це дуже класно характеризує людину. Третє – освіта. Освіта, яка була раніше, освіта, яка є зараз, вища освіта, середня освіта, школа. Там теж можна дуже багато розмовляти. Четверта тема – це робота і зайнятість. І тут ви можете дізнатися про людину геть все. Чим людина займається, як вона ставиться до своєї роботи, задоволена чи незадоволена. Дуже широ-, широке поле, по якому є де розгулятися. І останнє – це хобі. Чим хобі характеризує людину? Наприклад, людина, яка воліє щось змінити в житті, так, в неї обов'язково є хобі. Тобто те, чим людина займається у вільний час на постійній основі. Якщо у людини геть немає ніякого хобі, вона геть нічим не цікавилася, тут два варіанти. Або ця людина максимально задоволена своїм життям, або цій людині нічого не потрібно. Тобто ось п'ять тем, так, вони дуже прості, вони дуже банальні. Але якщо ви будете вникати в суть того, що вам розказують, ви дізнаєтесь про людину геть все. І ці питання можна задавати навіть людині, які, яку ви бачите в перший раз. Зберігайте це відео, воно вам знадобиться.